А, пане Тарас, скажіть, будь ласка, якщо пов'язати це з тою інформацією, яка циркулюється вже декілька, ну, давайте так, два тижні, так, і ми говоримо про це з вами там два-три тижні, про той е, широкомасштабний наступ. Чи можна вважати, що це якийсь перший етап, так, який мав, можливо, мав на меті, я маю на увазі ракетний обстріл, мав на меті е, е, спочатку в черговий раз е, вдарити по енергетиці, по цивільній енергетиці, так, по критичній інфраструктурі, а потім має бути щось, тому що ми будемо ще отримувати інформацію, яка надійшла, але, здається, географія обстрілів цього разу, вона була трохи інша. Так, і на Західній працювали, і П П О, так.
Так.
Тож, чи вважаєте ви це або першим етапом, або етапом нуль, так, широкомасштабного наступу, про який говорять вже давно?
От знаєте, я до того <clears throat> самої цієї розповіді про широкомасштабний наступ ставлюся дуже обережно, тому що я пригадую інший широкомасштабний наступ, який е, почався в кінці квітня, ну, власне, в середині квітня, по повному захопленні Донбасу.
Угу.
Він дев'яте травня була критична точка, коли повністю дві області мали бути вже захоплені, її, по-моєму, разів сім чи вісім переносили. І я дуже добре пригадую, як тоді, маючи незрівнянно кращі умови, ніж зараз, озброєння, маючи ще набагато більш професійну армію, як тоді цей широкомасштабний наступ Росія проводила. Власне кажучи, те ж саме ми маємо зараз. Я тоді казав ще в квітні, що широкомасштабний наступ вже йде, він може просто посилитися за інтенсивністю. Тоді він посилився оцим вогненим валом. На сьогоднішній день вогняний вал вже практично нереальний, може тільки робити точкові дуже жорсткі удари, не більше. І тому мені здається, що ми вже маємо на сьогоднішній день достатньо активно розгорнутий великий наступ, так званий, який зросте інтенсивністю упродовж найближчих двох тижнів, а десь, я думаю, в першій декаді березня він повинен вже заглохнути.
Угу.
Десь в мене така оцінка цього великого наступу.
Угу.
Те, що відбувається зараз, мені воно не вписується в нього. Навіть якби це було, ну, вони в якийсь момент все-таки кинуть максимум зусиль. Я думаю, що це буде, можливо, через тижнів півтора-два, можливо, під двадцять четверте лютого. І їм, на мій погляд, от тоді треба було б зібрати все в силу. Зараз робити обстріл в контексті того наступу, ну, сенсу нема жодного.
Угу.
Воно до того часу розтане, а тоді воно хоча б якийсь психологічний вплив в їхньому розумінні могло б дати. У мене є своє пояснення, <clears throat> я тільки закінчую все вже.
Ну, так.
Воно зводиться до одного.
Так, так.
Я бачу цю пряму прив'язку міжнародну, візит Зеленського і не так сам візит, як реакція на нього і поведінка наших західних партнерів, і чергові дуже хороші обіцянки по зброї. Трошки їх там перебільшує дехто в нас, але все одно хороші. Зверніть увагу, крім всього іншого, ну, не ідіоти сидять на пускових установках, які визначають маршрут і напрямок. Вони можуть провокувати наші <clears throat> ракети, щоб наші С триста, збиваючи їхні, залетіли на молдовську чи на польську територію, але вони не можуть не зрозуміти, що їхня ракета прилетить на територію країни НАТО Румунії. І тому мені здається, що ця історія, вона напряму пов'язана з візитом, з тим прийомом, який був зроблений в Брюсселі, і тими обіцянками, які були зроблені по озброєннях. Це є реакція виключно на це. До великого наступу так званого я б це, ну, не пов'язував, бо воно явно якось не, не на пору.
Угу. А про, про, про Молдову ми поговоримо окремо, обіцяю. А дивіться, ще тро, трохи про наступ, так? Я дивлюсь на те, які цифри дає нам Генеральний штаб, і дійсно, можливо, можливо, ми стали заручниками якихось, ну, якщо хочете, символів, так? Ну, коли ти говориш, що війна триває постійно, то люди нібито говорять, а, ну окей, так, ну ми розуміємо, так, війна триває, а коли ти говориш, там, широкомасштабний наступ, новий, так, і всі якось так більш уважно дивляться на це, вони якось так згруповуються і по, по, по-іншому вже сприймають. Якщо подивитися, я спочатку відверто скажу, я хотів написати пост, що ось широкомасштабний наступ триває вже тиждень, і я подивився на цифри Генерального штабу і дивлюсь, нібито підходить так, мінус дев'ятсот десять, мінус тисяча тридцять, а, мінус двадцять вісім, мінус чотирнадцять танків там в один день, здається, сьомого лютого, за підсумками сьомого лютого. Я думаю, ну ок, ну так, підтверджується та теорія. А потім я пішов далі. Я зрозумів, що менш ніж сімсот рашистів ми не вбиваємо вже, ну, майже, ну, там, майже три тижні. Припустити, що це широкомасштабний наступ триває три тижні, а ми цього не помітили. Ну, це трохи не той во, так? А, тому, а, все ж таки, а, я, я ще про, про цей наступ, якщо дозволите, тому що про це говоримо не, не тільки ми. Ну, наприклад, пан а, Олексій Данілов на тижні сказав, що наступ буде там, в тому числі, не тільки на Донеччині, Луганщині, але й на Харківщині і на Запоріжжі.
Всі чогось чекають, а ви не чекаєте, так? Просто буде посилюватись інтенсивність, я правильно вас розумію, на тих напрямках, на яких вона є. Якихось новин, умовно кажучи, Білорусь щас, зараз рване, і ось вони там на кавалерійському ходу, значить, в, скочать в Україну. Цього не буде. Там Придністров'я, Придністров'я теж нічого, так?
Знаєте, от якби я працював в розвідці, ну, для мене це була б дуже серйозна дилема, тому що е, ми маємо справу дійсно з дуже неадекватним сусідом і неадекватним ворогом, який, ну, робить речі, які, ну, жодна нормальна країна цього не буде робити. Ну, існують там позиції, якщо ви наступального контингенту, який у вас був підготовлений до бойової операції, втратили тридцять процентів, ви припиняєте війну. Тут давним-давно він перевершений, вже всі сто процентів перевершено наступального, йдуть мобілізаційні дії. Війна, причому ж війна ж іде не на захист, війна йде наступальна, агресивна, яка їм, по суті, вже нічого не дає, крім мінусів, і вони її продовжують. Перемоги здобути, по суті, вже неможливо, вони все одно десь б'ють, десь тицюють, незрозуміло для чого в певних напрямках, які, ну, дійсно нелогічніше. Я розумію, в межах Донецької, Луганської областей в них якась ідеологема вироблена, там ще це можна зрозуміти. Але, ну, ті історії на Запоріжжі, вони зовсім не вкладаються в логіку, інші речі. Тому насправді, от в такому випадку робити якийсь чіткий прогноз, особливо коли ти відповідаєш за свої слова, дуже небезпечно. Ми мали фрази Данілова і не тільки, які, ну, Данілов розказував, як він тоді чорну сорочку до двадцять четвертого лютого носив і всім сигналізував. Вибачте, мене цікавить інше. І Данілов, і всі інші, і Володимир Зеленський, всі інші розказували, ніякого наступу не буде. Я пригадую заяви, і от ми згадуємо весь час про Резнікова, по-різному, може, до нього ставимося, але він теж напередодні того Тарасу Чмуту з «Повернись живим» дуже жорсткій формі відповів на ай сі ті ві, що ніяких обстрілів України, ніяких ракет, нічого в принципі бути за означенням не може, Путін цього робити не буде, тому що це не вкладається в ідеологеми тощо. От вони це робили, і це потім стало катастрофою. І тому зараз це накладає на всіх якийсь момент відповідальності. Мене тільки тривожить, що люди, які тоді, ну, приховували, занижували загрозу, сьогодні, мені здається, її якось додатково роздувають, чи нема за цим якогось іншого додаткового контексту, ну, скажімо, десь пробувати зондувати, а чи населення України не буде раптом схильне до теми знову відновлення переговорів. От мене це хіба що трошки тривожить, тому що це такі натяки ніби проскакують чуть-чуть, ну, дуже страшно, дуже небезпечно, а може.
Мгм.
Як ви будете реагувати? Але е, сама історія з наступом, ну, я просто аналізую ресурсний фактор, і, ну, от це, що відбувається зараз, ви правильно сказали, от три-чотири тижні, Ну, ніби йде великий наступ по всіх пунктах. Так і я, а я про це й пишу. Так, у нас порядка чотирьох тижнів цей великий наступ уже триває. Але він точнісінько так само тривав на Рубіжне. Чотири тижні вони тиснули на Рубіжне малими силами. Потім вони вийшли до Рубіжне Кремінна на Сіверськодонецьк, і там вони почали підвищувати інтенсивність. Це все одно була інтенсивність. Там якби потім не було тої авантюри з введенням іноземного легіону в Сіверськодонецьку, їх довелося рятувати, коли їх фактично там під оточення брали і голити золоте, і в нас відбувся прорив на Лисичанськ, а це катастрофа була дійсно. Оце той випадок, коли політики втручаються в дії військових в неприйнятний спосіб. От якби не то, то цей би наступ захлинувся на рубежі річки Сіверський Донець, вони би не прийшли її.
Мгм.
От десь приблизно точно так само все відбувалося, тільки зараз в них все слабше. Тому я, я зараз все-таки більш-менш спокійний.
Мгм.
Але чи можуть бути провокації з Білорусі? Можуть. Чи буде це наступальні дії? Ні, це не тягне наступальні дії. От зараз знову пішли заяви, що не отримавши можливості тут на Сході, вони переріжуть комунікації і підуть на Львів. На який в біса Львів? На який? Ну вони можуть заглибитися на десять кілометрів, незаселену зону, в район Шацьких озер, де все заміновано. Це не двадцять четверте лютого, коли у нас все було відкрито, заходьте, любі гості, ми для вас спеціальний асфальт поклали.
Ну, так.
Тут трошечки інші ситуації.